Доброго дня! В сьогоднішньому відео хотів би поговорити про пенсію, яку будуть нараховувати та виплачувати в листопаді двадцять четвертого року поточного, та також поговорити про надбавки до шестисот гривень до пенсії та виплати три тисячі шістсот гривень від ООН. І так, поїхали. Частина пенсіонерів в Україні може отримувати надбавку до пенсії вже в листопаді поточного двадцять четвертого року. Зокрема, великі виплати нарахують пенсіонерам, які досягли певного віку. Також виплати від ООН зростуть саме з листопада двадцять четвертого року. Більш детально у цьому відео. І так, відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, вікові надбавки до пенсії виплачуються пенсіонерам після досягнення сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років. Розмір такої надбавки залежить від віку пенсіонера. Наприклад, пенсіонери, які досягли сімдесят років, отримують по триста гривень надбавки в листопаді. Пенсіонери, які досягли сімдесятип'ятирічного віку, отримують чотириста п'ятдесят шість гривень надбавки в листопаді. І в листопаді пенсіонери, які досягли вісімдесяти років, отримують п'ятсот сімдесят гривень надбавки. Також додам, що в листопаді вказану доплату отримують пенсіонери, день народження яких був у жовтні. Листопадовим іменинникам доплата прийде разом із грудневою пенсією. В продовження цієї теми хочу сказати, що також є новина для пенсіонерів, які отримують виплати від ООН. Починаючи з жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, вразливі категорії населення, в тому числі пенсіонери, можуть отримати три тисячі шістсот гривень на кожного члена домогосподарства замість колишніх дві тисячі двісті гривень. Також ООН надали телефон гарячої лінії для вирішення питань з виплатами. Дзвоніть за номером нуль вісімсот триста сім сімсот одинадцять. Якщо ви підпадаєте під категорію виплат, вам обов'язково в листопаді буде нараховано та виплата сума три тисячі шістсот гривень допомоги від ООН.